Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Чим славиться наш рідний край? Пам'ятки природи рідного краю, підготовка презентації або повідомлення». Ви думайте, пробуйте, творіть, розум фантазію проявіть, активним уважно бувайте і про кмітливість не забувайте. Так, яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Чи сьогодні сонечко? Чи є опади? Яке у нас, яка температура? Так, отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про визначні місця Харкова. Так, і перше видатне місце – це дзеркальний струмінь. Це альтанка фонтан в місті Харків, один із сучасних символів міста. Розташований на вулиці Сумській у сквері Перемоги напроти будівлі Харківського театру опери та балету. Бачимо при денному світлі та вночі, як він виглядає. Градусник – це найбільший міський термометр, розташований в самому центрі Харкова, біля станції метро «Історичний музей». Далі, сквер «Стрілка». Знаходиться в районі злиття річок Харків і Лопань, звідки, за легендою, починалось місто Харків. Одне з найпопулярніших місць відпочинку серед харків'ян. Численні дерева створюють приємну тінь і відгороджують від шуму великого міста. На території скверу «Стрілка» знаходяться дві човнярські станції. Музей природи при Харківському національному університеті імені Василя Каразіна входить до переліку найстаріших музеїв Європи, адже починав свою роботу ще в далекому тисяча вісімсот сьомому році. Музей природи має чотири відділи наукових виставок, які розміщені в двадцяти трьох залах: безхребетних тварин, хребетних, еволюції органічного світу та охорони природи, навіть геологічний відділ. Далі, «Металіст» – це спортивний комплекс, розташований у Харкові, багатофункціональний комунальний стадіон, який використовують для проведення футбольних та легкоатлетичних змагань. Центральний парк, його прозвали місцевим Диснейлендом, так як тут можна знайти безліч розваг і атракціонів для дітей та дорослих. Сад імені Тараса Шевченка, ботанічна пам'ятка природи міста Харкова, один із найстаріших у місті. Сад прикрашають близько ста видів декоративних листяних хвойних дерев, чагарників різних садових форм, яскраво оформлені численними видами квіткових рослин. В центральній частині парку розташовані фонтани. Однією з головних визначних пам'яток Харкова є його символ Благовіщенський собор. Протягом багатьох років він вражає жителів гостей своєю пишністю, могутністю та красою. Золоті куполи, що створюють неповторне відчуття величі, здіймаються на висоту вісімдесят метрів. Харківський зоопарк – один з двадцяти найстаріших в світі, а завдяки масштабній реконструкції перший в Україні зоопарк європейського класу і один з кращих в Європі.
Дельфінарій Немо, так, такий гарний, цікавий, де ми можемо побачити дельфінів. Центральна площа Харкова, де знаходяться всі найважливіші адміністративні установи міста, це площа Свободи, яка вражає своїми гігантськими розмірами. Вона одна з найбільших не лише в Європі, але й в усьому світі. Помандрувати її територію та відвідати визначні місця Харкова прагнуть туристи з усієї України. Пам'ятник футбольному м'ячу. Ми бачимо, ще в нас є цікавий Шарівський палац, так, який а, приваблює своєю зовнішністю. Далі. А, наша а, власна Ейфелева вежа, де знаходиться біля французького бульвару. Ж Д вокзал та квітковий герб міста. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці п'ятдесят дев'ятій. Дізнайтеся та запишіть ім'я відомих людей твого рідного краю, завдяки чому ці люди стали відомими. Наприклад, у моєму місті є Тульчині, є музей, квартира видатного українського композитора Миколи Дмитровича Леонтьєва. Отже, записали, будь ласка, відомі діячі Люботина. Відомі діячі Люботина. І пишемо перше. Наталя Забіла, дитяча письменниця. Наталя Забіла, дитяча письменниця. Далі наступне. Семен Капара, оперний співак. Семен Капара, оперний співак. Далі Роман Барабаш, режисер-постановник. Режисер-постановник. Далі Валерій Стрілець, краєзнавець. Валерій Стрілець, краєзнавець.
Так. Отже, йдемо з вами далі. Позначте галочкою світлини, де діти дбають про свою, так, збирають сміття. Ось нас збирають сміття, так само тут прибирають, висаджують, створюють годівнички, тут, бачать, миють техніку в воді і роблять графіті. Ці ми з вами зображення не будемо ставити. Отже, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчились на уроці, що було вам важко, як, що здивувало. Домашнє завдання буде обрати якесь видатне місце Харкова, про яке ви чули сьогодні, або взагалі якесь інше, та створити про нього повідомлення. Три-чотири речення та малюєте малюнок стосовно цього завдання. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.